Доброго дня всім моїм друзям! З вами Ольга, і сьогодні я зніму ще одне відео, щоб показати, як правильно вирощувати кущі ампельної петунії, щоб потім на протязі всього сезону отримувати задоволення від гарних квітів, щоб вони вас дійсно радували до пізньої осені. Ось дивіться, сьогодні одинадцяте квітня. Ось моя розсада. Дивіться, горщик десятка. Так, як бачите, і ось такі кущі. Це не е, одні кущі, це лелеки у мене так стукають. Так, дивіться, це взагалі практично дев'яносто дев'ять процентів всієї розсади така велика розсада. Ось дивіться. Який не візьмеш, кущі дуже-дуже гарні, дуже потужні. Скільки часу знадобилося, щоб виростити такі кущі розсади? Я висаджувала череночки в останні дні лютого, ну це сьогодні одинадцяте квітня, ну це трошки менше, ніж півтора місяця. Мож... Чи можливо це було зробити швидше? Так, можливо було. Які умови потрібно було зробити, щоб рослини розвивалися швидше? Потрібно було більше тепла і вночі, і вдень, не тільки вдень. Бо вночі, якщо держати двадцять градусів, то рослини розвиваються ще швидше. І можна було менше прищіпувати рослини. Було б менше пагонів, але рослини б е, уже у мене цвіли. Чому я так роблю, щоб е, і затримую рост свій, своїх рослин? Дивіться, мені потрібно наростити дуже гарний кущ. Отакий. Отакий, отакий, ось він у мене вже на бутонах. Скоро буде цвісти. Бо якщо кущ буде такий великий, то і рослина буде дуже-дуже потужною. Треба сформувати дуже багато паганів на рослинки. І рослини стоять зелені, нема хлорозу на цих рослинах. Тому давайте ще раз я вам напам'ятаю, що потрібно, щоб був гарний результат. Перше, що обов'язково треба мати, це професійний субстрат. Не треба, треба самому робити субстрати для ампельної петунії.
Один рік може у вас щось получитися, але на, на другий рік ви візьмете щось інше і почнуться проблеми. Краще все ж таки використовувати професійний субстрат. І це не обов'язково повинен бути класман. У мене за все життя, що я вирощую, всього два або три рази був класман. Все інше це була реківа, це лафлора, дурпета, гавіта, любий субстрат, але професійний. І завжди я беру не вітчизняні, а імпортні субстрати. І завжди є гарний результат. Друге, це обов'язково гарні добрива. В цьому році я використовую добриво Петерс. Раніше використовувала і Мастер, і інші добрива, теж були гарні результати. В цьому році я дуже задоволена результатом. Ще рано говорити про це, але поки що все, що я бачу, як ростуть рослини, ну, задоволена. Нема ні хлорозів, рослини розвиваються дуже швидко і добрив використовую в цьому році менше. Ось е, оця рослинка, е, це е, Sweet Sunshine. Оце у мене міні-віста. Ось якраз і побачите квіточку. Це міні-віста Hot Pink. Дуже схоже на Віста Bubblegum, тільки, ну, трошечки, може, яскравіша квітка. І це, це ось у мене Фанфари White. Ось. Дехто пише, що е, бачила минулорічні відео, кажуть, що там фанфара хлорозить. Ну, ось дивіться, фанфара. Я її дуже люблю, бо така кількість паганів, яку виганяє з маленького череночка фанфара, це, це, ця квітка, ну, я думаю, най, найгарніша серед всіх білих. Дуже, дуже гарна розсада. Як треба правильно прищіпувати рослинки? Зараз я дещо покажу. Ось дивіться, ви маєте таку розсаду. Дуже часто таку можна і купити на ринку. Я розумію продавців, я теж торгувала на ринку, і кожен хоче продати як можна скоріше свою розсаду. По-перше, треба трошки вивільнити місце в теплиці, бо інші рослини ростуть і немає місця. Друге, тому що вона вже починає цвісти. І третє, коли рано продаєш, ціни кращі. Тому зачастіше продають ось таку розсаду. Але, ну, квітучу. Не таку, як я показую, але квітучу. Ну, щоб вона зацвіла там, ну, тиждень, і вона вже зацвіте.
Але, але якщо ви купили отаку розсаду, то не залишайте її такої ні в ко-, е, ні в якому разі. Або якщо ви вирощуєте і ще маєте час. Маєте час, ну, наприклад, до початку травня або до, до середини травня, що треба зробити? Ось це, цей навіть більше розвинений, навіть такий, що б я зр-, я зробила. Я би оці всі взяла б і отак обрізала б. Обов'язково. Бачите, отак, отак. І обов'язково обрізала. З кожної листя піде, піде ще новий пагон. І тоді розсада вже буде, буде мати, ну, от такий вигляд. Не поспішайте, бо дуже часто бачу, які, ну, можна сказати, бідненькі, е, кашпо продають. Або люди вирощують. От купили, посадили, і вони гадають, що оце чотири-п'ять пагонів вони дадуть їм таку красу, що вони самі повинні розгалужуватися, але це, це не так. Все, що ви маєте, обов'язково треба прищіпувати. Немає значення, що воно зараз затримається на два тижні. Десь приблизно на два тижні це все е, затримаєте. Але ви потім отримаєте ось таку рослинку. Ця рослинка буде рости і цвісти дуже довго, і ви не, не, вам не потрібно буде, як прийнято. Ви знаєте, я оце так не люблю, коли в інтернеті показують, що обов'язково петунії потрібно е, обрізати в липні. Я цього не розумію. Коли рослинка сформована дуже гарно, ніхто її не буде обрізати в липні. Вона буде давати вам квіти, квітнути добре до пізньої осені. І тоді ви на протязі всього сезону будете насолоджуватися цими квітами. Тому треба гарно підготувати рослину саме на початковій стадії її розвитку, щоб потім все йшло добре. Якщо зараз поспішити і висадити, не прищипнути, то гарних результатів на протязі всього сезону не, не можна мати. Це потрібно дуже добре усвідомити і не поспішати. Бо дуже часто там, ой, ті посадили, у тих уже цвітуть, а у мене ще нічого. Якщо ви вирощуєте і хочете, щоб ваші рослини були у вас на подвір'ї дуже гарні, то краще зачекайте. Це е, мій досвід, яким я ділюся, ділюся з вами.
Через декілька днів я зніму відео і покажу, як треба пересаджувати такі рослинки подвісні кашпо, що треба вносити, скільки треба вносити, я це все покажу. Тим, хто займається професійно, можливо, це не цікаво, але ті, хто вирощують для себе, а таких людей з кожним днем становиться все більше і більше, то вам це буде дуже-дуже корисно. А зараз трошки покажу те, що у мене вже зацвітає, щоб ви бачили, які квіти є в цьому сезоні. Перше у нас зацвітає гоутунія. Вона кожен рік зацвітає перше. Зараз трошки більше шостої ранку, і тому квітка ще закрита. Тому такою ви бачите, вона потім розкривається, дуже велика, гарна. Це Pink Cosmic. І ось ця Purple Cosmic теж тільки-тільки починає розкриватися. Ось отакі квітки, отакі кущі, теж не маленькі. Вона потужніша, ніж світунія. І дуже гарний колір, її дуже люблять. Дуже гарні кущі у Lavender Face. Ось дивіться, всі такі стоять, ну, ну просто шапочки отакі. Так, квітку я вже бачила, ось вони вже на бутонах. Навіть краще, чим на малю... ніж на малюнку. Ось кашпо у мене з капеллою Pink Lace. Теж бачите? Таке. Всі інші кашпо у мене на бутонах стоять, але буду ще прищіпувати. Вирішила ще раз прищипнути, бо поспішати мені нікуди. Ось кашпо з капелою. Дивіться, яка, яка вона гарненька. І скільки паганів. Ось так розвивається сорт Little. Оце Бріхт Ред. Ось такий. Квіточку вже бачила. Вона е, трохи крупніша, ніж у Pink Vein. Подивимось, це новинка цього року. Як кущик розвивається, мені подобається.
Всі інші поки що у нас на бутонах. І сюрприз Ред. Вже почали торгувати, торгу-, продавати все, що більше вже на бутонах. І сюрприз Ред, і фанфара. Ну, ось стоять. Е, ще хочу сказати, що коли вирощувати, так треба е, розставляти, добре розставляти. Тоді теж е, кущі будуть дуже, дуже гарні і такі е, широкі. Коли е, хочеться зекономити, то і є ризик захворювань, і також кущі не, не ростуть такі гарні. Так. Оце сорт вже багато е, продали, але ми ще не бачили квітку. От скоро побачимо. Це сорт Ліхтенскай. Він повинен бути бордовим в точечку, це зоряний, е, з таким кремовим всередині. Поки що, коли розкривалося, ми бачили чисто бордовий в точечку. Кремового кольору ще не бачили. Може, тому що коли розкривалося, було холодно. Тому всі ці сорти, які е, з різними кольорами, оце е, як Гоутунія Тігер Страйп, як оцей сорт, як Аморе, то вони змінюються на протязі сезону. Коли жарко, вони, е, у них більше світлого, коли холодно, тоді більше темного. Це розумієте, це так воно і є. Коли літо жара, коли більше тридцяти градусів, вони взагалі становляться майже жовтими. Це треба, треба знати. Багато в цьому році і вісти у нас, кущі потужні. Ось бачите, ось такі. Це міні-віста, це рожева. Отака віста, це жовта. Дуже гарний колір, сподобалася. Найпотужніша це віста Blue Violet із міні-віст. Дуже-дуже швидко росте. І також в цьому році є і баблігум, і джазбері, і парадіс, і сільвербері. Всі вони є. Е, в минулому році білої вісти не було, і у мене колор руж. От зараз покажу вам фотографію. Як у мене рослися на подвір'ї, я колись показувала, коли ще висадила. Дуже гарно. Е, віста росте дуже добре на подвір'ї, прямо в ґрунті. Так що І якщо хто полюбляє тайдали, що вони такі дуже непримхливі, то Віста, я думаю, ще краще. І дуже багато кольорів у неї. Дуже така не, невибаглива рослина. Не боліє, не хворіє, але треба, ну, так, треба доглядати, але з усіх рослин це, мабуть, така менш найвибаглива рослинка. Ось так у нас розвиваються рослинки. Якщо є запитання, то в коментарях пишіть. Буде час, обов'язково буду відповідати, буду розказувати. Яка ще тема дуже цікавить, пишіть теж в коментарях. Може, щось я пропускаю, бо та, дуже багато роботи зараз. І пишіть, може, якусь тему ще треба пояснити. І також ще у нас є вільні рослини, без, ну, щоб замовити, є і в горщиках, і трохи ще є живці укорінених, так що ще комусь, якщо комусь треба, то пишіть. Всі ссылки є під цим відео, я залишу. І до нових зустрічей. Всього вам найкращого і головне, мирного неба.